Медіакультура та медіакультурний простір також може бути засобом певної пропаганди та війни. В Україні так вийшло, що за всі роки радянського панування сформувалася фактично така собі каста радянської попси, яка займалася русифікацією населення. І, по-друге, звичайно, ця каста залишила по себе також нащадків, які фактично, коли трапилася агресія Кремля в Україні, почали слугувати засобом впливу на населення, засобом тієї самої русифікації, а також відстоювання позиції Кремля. Для нас же цікаво дізнатися, які саме співаки, співачки, артисти також, можливо, зайняли патріотичну позицію. І як би ви до них не ставилися, які б у них не були вади, але ж у них були певні, ну, можна сказати, засади того, що вони розуміли, що в цей складний час їм треба зважити все це питання і зайняти позицію проукраїнську. І на їх прикладі можна побачити, що не завжди це був просто якийсь такий ура-патріотизм чи ліцемірна фактично позиція, яка потім змінювалась. Але ж ясно, що всі ми люди, звичайно, ми розуміємо, що естрада, вона спрямована на заробляння грошей. І тому, дивлячись з усього цього, давайте роздивимось 10 видатних українських співаків, які зайняли патріотичну позицію. Вони обґрунтовують її, кожен своїми певними засадами. І давайте розберемося, які у них були засади. Тобто, вже 3 роки триває війна між Україною та Росією. Лише за офіційними даними вона забрала більше 3000 життів українських патріотів. Звичайно, це набагато більше, якщо всі совокупні витрати українців на цій війні порахувати, то це більше даних ООН, це біля 20 тисяч, але ж не 10 тисяч, аж ніяк. Проте навіть цей факт не заважає деяким діячам культури заробляти гроші і відзнаки на сценах країни-агресора. Однак більшість представників українського шоу-бізу не їздить до північного сусіда з концертами. Радіо 24 пропонує до вашої уваги 10 українських музичних гуртів та виконавців, які принципово не відвідують Росію. Серед них гурт із вокалістом Андрієм Хливнюком «Бумбокс». Ну, зараз давайте просто подивимось, яка мотивація у кожних з них. Ну, всі ви знаєте «Океан Ельзи», були певні такі, ну, цікаві претензії до них у 2014 році. Дивіться, у рамках світового турне Гурт планував концерти в Санкт-Петербурзі, Омську, Південно-Сахалінську, Кургані, Барнаулі, Красноярську та інших російських містах. Пізніше концерти гурту в Росії стали масово скасовувати після того, як пітерський депутат Віталій Мілонов звернувся до міністра РФ з проханням заборонити гастролі Океану Ельзи. Тобто це фактично російська була позиція, а не позиція Океану Ельзи. Останній концерт в Росії, ну, кажуть представники Океану Ельзи, у них був в залі аеропорту Шереметьєво. Зрозуміло, що вони сумують за мільйонами їх прихильників в Росії, а вони ще більше сумують за ними. Багато з них мають змогу приїздити на наші концерти в Україні, сказав Святослав Вакарчук на одній з прес-конференцій гурту. Тобто, фактично, не дивлячись на те, що Вакарчук демонструє таку патріотичну позицію, він розуміє, що це великий ринок, що вони втратили глядачів, тобто він трошки тут підкреслює таку певну, я не знаю, егоїстичну естрадну позицію, яка в 2014 році, ну, не так, щоб була дуже патріотичною. Не дивлячись на це, все ж таки <laughs> така заборона з Росії допомогла Океану Ельзи визначитися і визначитися також тому, що вони своїми висловами, своєю позицією фактично самі вивели себе з цього проросійського поля. Тобто, ясно, що фактично це не тільки позиція кремлівська, яка їх викинула звідти, а це їх вислови, які примусили росіян скасувати всі ці концерти. Ну, вже які там для себе висновки робити стосовно Океану Ельзи, це ваша справа, але позицію їх ви знаєте. Тіна Кароль. А ось так про свою позицію сказала Тіна Кароль. Я артист, який зумів поставити національні інтереси вище за власні. Я люблю свою країну, яка мене виростила. В цьому році ми змогли зіграти в Україні 97 концертів, і мені не довелося прогинатися під мінливий світ, як співає Андрій Макаревич. Думаю, ви розумієте, про що я. Мені не потрібно загравати ні з ким. Мої гастролі в Росії зараз недоречні, але коли-небудь настануть і інші часи, заявила Кароль. Також позицію цієї співачки ви зрозуміли. Паралельно дійсно існує світ багатьох співаків, які спокійно собі туди їздять, заробляють багато грошей, дійсно, але таким чином вони звільняють український ринок. Також український ринок звільнений від російської, о, господі, не можу це сказати, естради, але ж це не естрада, це жахливі речі. І завдяки цьому наш ринок вільний і на ньому можна більше заробляти, чим займається, в принципі, Тіна Кароль. Тобто, ви бачите елемент грошовий, також, в принципі, на боці тих, хто хоче на внутрішньому ринку себе просувати і не втрачати внутрішніх фанатів.
Вибирати їх, а не зовнішніх. Друга ріка. Лідер гурту «Друга ріка» заявив якось, що вважає позицію Ані Лорак і подібних артистів ганебною. Вважаю позицію Лорак неприпустимою щодо своєї рідної країни і до фанатів, які платять гроші за те, щоб послухати її пісні. При зустрічі я б сказав Лорак про те, що її позиція є лузерською і ганебною, висловив свою думку Харчишин. <laughs> Ну і знаєте ви, звичайно, позицію Ані Лорак, цієї громадянки України, яка не повинна, певно, бути громадянкою України, тому що вона є посібником прямим окупантів. Багато її висловлювань фактично неприпустимі під час війни. Ну і ясно, що тільки позиція ганебна наша державна, наше ставлення до громадян, які зраджують, прямо зраджують і агітують за нашого ворога, не припускає позбавлення таких людей, якщо їх можна так назвати, громадянства України. Бумбокс. Фронтмен гурту Бумбокс Андрій Хливнюк заявив, що не може їхати в РФ як громадянин і виступати в Росії не буде. За словами Андрія, він продовжує спілкуватися зі своїми російськими промоутерами, проте їхати в країну агресора ні за що не буде. Особисто у мене, у моєї сім'ї один конфлікт з людьми, які напали на мою країну. А так конфліктів ніяких немає. Я не поїду в цю країну, поки не закінчиться війна і весь цей жах, наголошує Хливнюк. Ще раз можна підкреслити, що позиція дійсно громадянська, і я хочу наголосити на тому, що не треба таких людей робити якимись героїчними кумирами. Хтось із них дійсно допомагає паралельно на фронті нашим військовим, нашим патріотам. Хтось із них просто займає таку позицію, щоб не полишити свою українську аудиторію. Але в будь-якому випадку все це грає на руку Україні. І тому треба не тільки цю позицію розповсюджувати, але і їй сприяти. Ну, принаймні, відвідуючи дійсно концерти таких співаків, співачок, ну, якщо у вас з ними смаки співпадають, звичайно. Скай. Лідер гурту Скай Олег Собчук каже, що музиканти поїдуть в Росію лише тоді, як настане мир. Погодимось в Росії, коли закінчиться путінський режим і до влади прийдуть адекватні люди. Творчість повинна бути без кордонів. У кожній країні є хороші, думаючі та мудрі люди, які страждають від того, що їхній улюблений музикант чи гурт не має змоги дати концерт через якісь політичні непорозуміння. Такого не повинно бути сьогодні, але, на жаль, зараз саме така ситуація. Сподіваємось і віримо, що скоро все зміниться на краще, буде мир, повага та порозуміння між нашими країнами, розповів Радіо 24 Собчук. Також нагадуємо, що гурт братиме участь у національному відборі на Євробачення-2017. Ну, це вже нас не дуже цікавить, принаймні <laughs> мене Євробачення цікавить тільки, ви знаєте, певному чином тим, щоб це якось просувало позицію нашої країни. Все інше, ця естрада, принаймні, не для мене, це якщо чесно. Але ж ви бачите, цікаво тут зазначено, творчість повинна бути без кордонів. Таке саме сприйняття є у цій категорії людей. І вони, розуміючи, що наче поза політикою, все одно роблять свій громадянський вибір. І чим би не пояснювався цей вибір, я вже аргументував певними мотиваціями іншими, можна сказати, що і багато пересічних людей також роблять у своєму житті цей вибір. Дуже важко його тим більше робити, коли у нас фактично дуже багато бізнесменів, дуже багато депутатів, дуже багато наших керманичів, навіть тих, хто називає себе патріотами, одягається в вишиванку, мають бізнес в Росії, заробляють там гроші і немає жодної для них препони в тому, щоб на цій війні заробляти гроші. Могли б ті самі співаки сказати: ну дивіться, давайте розберіться зі своїми депутатами, зі своїми керманичами, а потім на нас пеняйте і якось нам якось щось зазначайте. І це в певній мірі виправдовувало ту саму Лорак або когось іншого, або там Лободу якусь. Але ж вони так не кажуть. Тобто є люди, які займають дійсно патріотичну позицію. І знову ж ми забуваємо про їх мотивації, про їх виправдання певні, але вони для себе обмеження вводять. Це факт. І ці обмеження мотивуються саме, можливо, частково, але їх громадянською позицією. І це треба поважати, і дійсно на фоні них і ті Лорак, і Лободи, і різні Потапи, Каменські, і всі інші – це нелюдь, це дійсно пособники окупантам, це люди, які в часи саме скрутних моментів для свого народу вибирають шлях проросійський. І це факт. Джамала. Сусана Джамалідінова неодноразово наголошувала, що не може давати концерти в Росії. В Криму виступить тільки коли він знову стане українським. Я боюсь цих заголовків. Я боюся, що коли приїду в Москву, там скажуть «Джамала наша». І я не хочу давати шанс використовувати моє ім'я. Хочу почекати, коли вирішиться цей конфлікт. Хочу, щоб закінчилася війна в Донецьку і щоб Крим був українським. Тоді я обов'язково приїду. І буде концерт, якого ви ще не чули, підкреслила співачка. Нагадаємо, Джамала, виконавши композицію 1944, посіла перше місце на конкурсі Євробачення-2017 у Швеції. Головним змістом пісні є пам'ять про страшні трагедії минулого задля уникнення їх у майбутньому. Саме її перемога дала можливість провести Євробачення-2017 в Києві. І це дійсно те, що сприяє просуванню України у нашому світі. І можна сказати, що навіть ця пісня, вона є певним проукраїнською, <laughs> звичайно, протатарською, але ж ви розумієте, що це натяк на всі ті речі, які Кремль робив на протязі своєї брудної кровавої історії. Тому Її позиція і також її пісні – це те, що дійсно потрібно Україні, те, що грає нам на руку. Так це треба і сприймати. ONUKA. Солістка ONUKA Наталя Жижченко каже, що гурт постійно запрошують співати в Росію, але колектив поки повністю відмовився від концертів у сусідній країні через нестабільну політичну ситуацію. Шанувальників навіть зараз у нас є там багато, і у нас мав бути тур, я його скасувала. На це у мене були конкретні причини, і ONUKA поки що не їздить до Росії, не поїде, поки ситуація в країні не владнається, прокоментувала Жижченко. Така ж сама позиція, і бачите, що таких людей, які, я б сказав би, дійсно талановиті на фоні тієї самої Лорак, або Лободи, або Потапа Каменський, творчість яких жодної цінності не уявляє з себе, ці люди, ну, як кажуть, гарна людина гарна у всьому, так само і тут. Pianoбой. Лідер гурту Pianoбой Дмитро Шуров, також відомий як екс-клавішник Океану Ельзи, не вважає концерти в Росії можливими в умовах війни. У нас було багато незрозумілих історій з концертами в Росії, після яких ми вирішили туди не їхати. В цій ситуації я собі абсолютно не уявляю ці концерти. А в Крим нас і не звали за весь цей час. І я насправді не уявляю собі цього, каже Шуров. Також позиція певна, людина її висловлює, і коли, наприклад, співак висловлює свою політичну позицію, він же ж теж розуміє, що це можна вплинути на його концерти, на заборону на ці концерти. Тобто він робить це свідомо. Або може вибачитися, як там багато таких людей робить такі речі негарні, і потім фактично стає на боці окупанта. А є люди, які це не роблять і залишаються на своїй позиції. Оля Полякова. Позиція Олі Полякової для редакції стала певним чином неочікуваною. З Росією мені довелося, що називається, вирішувати питання. Справа в тому, що тато в останні 10 років свого життя викладав у Москві в дипломатичній академії, і мама після смерті батька залишилася там жити. У нас там будинок. Крім того, в Росії добре розвивалася моя кар'єра, і мені довелося зробити свідомий вибір – відмовитися від гастролей, які приносили хороші гроші. Просто тому, що це неможливо і неприпустимо під час такого складного конфлікту, де абсолютно очевидна агресія щодо моєї країни, розповіла в одному зі своїх інтерв'ю Полякова. Можна зазначити, що людина просто якусь життєву позицію зайняла. Ви бачите, що всі підстави її спонукають до того, щоб залишитись в Росії, але ж вона чомусь це не робить. Чомусь вона робить зовсім по-іншому. Звичайно, можна шукати якісь мотивації додаткові і у неї, можливо, там якісь вади, можливо, там свару в сім'ї чи ще якісь нюанси. Але знову ж ми бачимо, що це грає на руку українцям і Україні, і нашому проекту. Тому це треба тільки вітати. І не треба оцього ханжества, не треба цих зазначень того, що та, може, вони там дійсно не дуже багато заробляли, не дуже багато грошей було у них, або не дуже популярними були, і з-за цього вони вирішили переорієнтуватися на іншу аудиторію. Або ж вхопити свій шанс, коли дійсно на патріотичній темі піднятися. Можливо, і так. Але яке це має значення? Це ж призводить, врешті-решт, до того, що ці люди, вони задля України дуже багато роблять. А мотивація – це вже інший чин. Якщо ми будемо дивитися тільки на мотивації, то тоді у нас фактично не залишиться нікого, хто буде на нашому боці. Це теж дуже-дуже важливо. Або перебирати тими самими мотиваціями. Анастасія Приходько. Свого часу Анастасія Приходько вважали своєю в Росії. Однак зараз співачка не виступала б там за будь-які гроші світу. Оскільки я у них починала, вони чомусь мене вважають своєю, але я не їхня, я українська дівчина з великої держави, тому мені байдуже, що вони про мене думають. А я ставитимуся до них так, як вони на це заслуговують. Раніше ми віталися, спілкувалися, а зараз до побачення. Росія для мене закрита. Не знаю, що має статися, щоб щось змінилося в моїй голові. Будь-які гроші світу мене не змусять віддати все те, що я зробила тут. Україна – це країна, в якій я зараз живу, розповіла Настя. Також українська співачка Анастасія Приходько заявила, що більше не співатиме на своїх концертах композицію «Мама», з якою в 2009 році представляла Росію на конкурсі Євробачення. За словами Приходько, вона побачила, як слухачі сприймають її нові композиції, тому в старих, а тим більше в тих, що пов'язані з РФ, вона не бачить необхідності. Знову ж, дійсно патріотична позиція, тим більше Настя, ви знаєте, що і в інших моментах також допомагає. Що можна зазначити? Звичайно, є люди, які просто є людьми. Як ми будемо наслідувати їх приклади, не дивлячись навіть на мотивації, і допомагати їм просуватися, допомагати їм компенсувати, можливо, якісь їхні витрати, то ми зможемо щось своє вкласти в український проєкт, в пику тим самим запроданцям, які готові за гроші продати все, що у них є цінне. А у них нічого в житті цінного немає, тому що і не може у таких людей бути ніяких цінностей. Тому що, можливо, вони і не люди.